Ризикуючи власним життям, він робив все, аби захистити інших. Він показав справжній героїзм, працюючи в умовах небезпеки та неспокою за тисячі кілометрів від рідної домівки. А 2022 року став на захист батьківщини. Історія миротворця, який брав участь у 5 миротворчих місіях ООН, включаючи операції в Уганді, Кот д'Івуарі та Демократичній Республіці Конго, а тепер бореться за мир в Україні. Нині Єгор Попков – полковник Національної гвардії. Каже, що пов'язати своє життя з військовою службою вирішив ще в юному віці.
У 95-му році я поступив до Військового інституту Національної гвардії України на військового перекладача, але потім на другому курсі змінилися обставини мої життєві. Я покинув інститут і згодом поступив до цивільного Дніпропетровського на той час національного університету на філологію, французьку філологію закінчив. І після отримання диплому я повернувся все ж таки до внутрішніх військ на той час. Потім, так як я вже мав рівень французької мови, я після проходження деякого часу у військовій частині на посаді командира взвода, я пройшов екзамени і поїхав у Францію у військовий інститут жандармерії для стажування на рік. Далі я проходив службу у внутрішніх військах на різних посадах. І десь через 4 роки після повернення з'явилася нагода спробувати себе в місіях ООН.
Отримавши таку пропозицію, на миротворця чекав іспит, в якому він мав продемонструвати свої набуті навички та готовність захищати.
Завжди приїжджають представники ООН з місій, і вони приймають екзамени. Є внутрішній екзамен, звісно, для того, щоб відібрати кандидатів, які вже будуть складати іспити для іноземців. Перш за все, звичайно, це мова. Тому що без мови ви не можете виконувати свої функціональні обов'язки, які покладені на вас, які будуть покладені на вас під час виконання завдань іменно в місіях. Другий екзамен – це водіння. Кожен поліцейський має вміти керувати транспортом, тому що в місії це зазвичай країни, де Скажімо так, приходиться працювати в різних місцевостях, і зазвичай ці місцевості знаходяться не поряд з базою розташування основної. Тому треба вміти їздити в ті ж патрулі для того, щоб працювати з місцевими, це обов'язково. Третій екзамен – це вогнева підготовка. Ви маєте, якщо це військова місія зі зброєю, як Кот-д'Івуар свого часу, ми ходили зі зброєю і нас перевіряли, тестували на вміння користуватися зброєю, на знання законів, коли ви маєте право застосовувати зброю і таке інше.
Після успішного складання іспиту 2007 року Єгор відправився у свою першу місію у Демократичній Республіці Конго.
Командир контингенту свого часу написав в міністерство, що є місце, але немає кандидатів. І стали шукати і знайшли мене, тому що в мене була освіта французька мова. Ну, тому я пройшов екзамени і поїхав як радник в місію. В першу місію я, так як це був перший досвід, я не знав, що це, і мені було цікаво пройти якнайбільше посад, щоб набратись досвіду, наприклад, і зрозуміти, що це таке місія ООН. Тому я в першу місію був звичайним радником, тобто ми виїжджали в патрулювання, ми виїжджали в поліцейські відділки для збору інформації, яка ситуація, що відбувається в той місцевості, в якої є цей відділок. Наприклад, ми знаходили затриманих, які пробули вже у відділку 3 або 4 дні, а по закону вони мали бути там тільки 24 години, наприклад. От для цього ця робота була, коли ООН, представники ООН, поліцейські, вони перевіряють поліцейських на правильність або на слідування закону.
Єгор додає, що в той час в країні існувало чимало злочинних угрупувань, тому контроль за безпекою місцевого населення став одним з найважливіших завдань.
На той час в 2006-му закінчились вибори невеличкою громадянською війною, і це був період стабілізації, скажімо так. Взагалі в Конго з 98-го року постійно йдуть бойові дії, тому що є продержавні сили, це президент, звісно, і є партизанські, скажімо так, багато угруповань, є злочинні, як ми кажемо, незаконні військові формування. Да? Але все це пов'язано більш з етнічним таким окрасом. І є регіони, які, наприклад, мало представлені в Раді, в асамблеї, і вони хочуть не незалежності, але присутності своїх представників в Національної асамблеї держави. Крім цього, є ще і бандитські формування, угрупування, які просто грабують населені селища, які відбирають їжу, гвалтують жінок і так далі, і просто наживаються.
Будучи на посаді радника доволі довгий час, Єгор вирішив змінити напрям та попрацювати слідчим.
Це було цікаво для мене, це цікава робота, тому що я не слідчий, Національна гвардія, ми не маємо таких прав, але це було як підсилення тих слідчих, які були, тому що ми мали зброю, ми вміли керувати транспортом, у нас була мова, і тобто при виїзді група не потребувала перекладача. І таким чином я, скажімо так, увійшов в цю групу слідчих, і ця робота була дуже цікава і в плані мови, і в плані досвіду. Потім я спробував себе як інструктор, тобто проводили ми заняття з місцевою поліцією і врешті-решт дійшов до відділу кадрів. Тобто першу місію я закінчив як офіцер відділу кадрів іменно для поліцейського компонента в Конго.
Однією з 5 місій, в яких брав участь миротворець, стала і операція в Кот-д'Івуарі.
Кот-д'Івуар – це 15-17 рік. Це закриття місії. Ми попали на закриття, тому що там також в 12-му чи 13-му були вибори, також був збройний конфлікт. ООН приймала участь в, скажімо так, це був буфер для того, щоб зменшити кількість бойових зіткнень між двома кандидатами на виборах. І врешті-решт конфлікт закінчився, і було прийнято рішення в 2017 році виводити вже ООН повністю. І тому ми попали, наш заїзд попав на закриття місії. Це також був цікавий досвід, скажімо так.
Крайньою для Єгора стала місія в Уганді. Миротворець каже, що за весь час перебування в африканських країнах довелося працювати із дивними для цивілізованого світу справами.
Незрозумілий, мабуть, для мене був момент, коли ми приїхали в поліцейський участок, побачили дитинку, якій було, я не знаю, 3 або 2 рочки. Ну, вона знаходилась в поліцейському участку. На питання, хто це, чому, чия це дитина, вони сказали, що це ув'язнена дитина. А питання було, чому, що трапилось. По закону Конго Ворожба – це кримінальна справа, це злочин. І сусіди сказали, що цей малюк, ця там дівчинка була, вона ворожка, вона наклала на когось закляття, і тому вона була заарештована і приведена в поліцейський участок. Це було дуже дивно, це було незрозуміло, але за законом це було так. Ми контролювали цю ситуацію, і цю дитину того ж дня забрали батьки, ООН втрутилось, але ми втрутились в одному місці. Але це ми розуміємо, що було, є майже повсюди. І це був ця стаття Кримінального кодексу була для нас новою і незрозумілою.
Проживаючи довгий час на іншому континенті, каже Єгор, було нелегко звикнути до клімату та іншого способу життя.
Після повернення, після першої місії, навіть після другої, я став замерзати вдома, тому що мені вже стало холодно, тому що там постійно 30, вдома вже є мінус, а тіло змінюється, привикає, звикає до чогось, і це накладає якийсь відбиток. Ось. І це цікаво, але, як я казав, це інша культура, це інший світ, мабуть, це інші хвороби. Тому що там є хвороби, яких у нас немає, і слава Богу, і вони небезпечні. Ті ж, скажімо так, багато небезпечного, але й багато цікавого.
Також викликом для миротворця була і відсутність зв'язку з родиною та довга розлука.
Наприклад, у 2007 рік не було так розвинуте інформаційне поле. Тобто було, ти чекаєш нагоду подзвонити, тому що не завжди є зв'язок, не завжди є, як зараз, телефони, інтернети, Wi-Fi, Starlink. Тоді ти міг подзвонити тільки з бази ООНівської, тому що там був зв'язок. Були моменти, коли ти приїжджаєш в населений пункт, і там тільки в одному місці є палочка з тряпочкою, з ганчірочкою, де є зв'язок. І якщо тобі треба подзвонити, ти повинен бігти тільки сюди, і там буде зв'язок.
Єгор додає, що будувати особисте життя на відстані нелегко.
У мене був період, коли я не був військовим. І моя дружина навчалася зі мною в університеті. Тому ми там знайшли час, порозуміння, кохання і були разом. А потім так ми знаходили, скажімо так, час для того, щоб спланувати наше спільне життя, спланувати дітей, тому що з таким графіком, як у військового, це дуже, дуже важко так, якось Планувати спільне життя або родинне життя. Тому що навіть моя друга донька, вона народилась, коли я був відсутній, я її побачив тільки через 2 місяці. Ви знаєте, що панацеї нема, але є спільне рішення і є спільне розуміння. Якщо ви вже разом, так, ви ж повинні разом кудись йти. І всі розуміють, що те, що відбувається зараз, це тимчасово, і треба зрозуміти це обом. І тоді всі залишаться разом. Так, це складні, мабуть, складні етапи були підтримувати зв'язок з родиною, але родина, як я завжди казав, військова родина – це військова родина, всі розуміють чому.
Повернувшись у лютому 2022 року до України, Єгор отримав посаду начальника навчального центру підготовки підрозділів громадської безпеки в Національній гвардії України. І відтоді, каже миротворець, використовує свій багаторічний досвід у війні проти Росії.
Було багато речей, які я зустрів під час виконання завдань в місіях ООН, які нам зараз допомагають. Так? Тобто навіть не зараз, в 2014 році, коли починалось все, всі, хто був в місіях ООН, ми вже бачили, наприклад, на прикладах тих самих блокпостів, як треба їх робити, коли йдуть бойові дії. І це, звісно, допомогло, тому що ми були готові. Та частина, яка була в місіях, яка це бачила реально, як це працює, і це допомагало. Деякі речі, які ми бачили вже, і ми були до них готові зараз.
Зараз в такий нелегкий час, додає Єгор, для нього існує лише одна ціль.
Ну, спочатку одна ціль у нас одна на всіх, ми розуміємо, це перемога. Інша повернутись, тому що моя, не моя, будь-яка служба військового, будь то Збройні сили, Національна гвардія, поліцейські, ми завжди відірвані від родини. І моя після перемоги повернутись нарешті до родини, ось, і вже більш часу проводити з ними. У нас є всі можливості, бажання, і ми готові для того, щоб закінчити перемогою цю війну, для того, щоб, можливо, підняти голову і дихати повними грудьми, свободою і щастям. Слава Україні!